Сьогодні ми поговоримо про таку доволі цікаву тему, а чому експерти, у яких велика кількість підписників в Instagram, сьогодні чомусь замість того, щоб масштабуватися далі виключно в Instagram, обирають платформу YouTube. Вдумайтеся, лідери ринку, блогери-мільйонники обирають YouTube. Чи просто так вони це роблять? Чи, можливо, у них є якийсь план, яким вони користуються, який вони впроваджують, а головне, за допомогою цього плану вони найбільше прагнуть досягнути своєї цілі. Яка ціль може бути у блогера-мільйонника, великого експерта чи успішного бізнесу? Звичайно, це вихід у масштаб. Звичайно, це створення лояльної аудиторії. Звичайно, це впровадження великої системи, яка працюватиме на них навіть тоді, коли вони відпочивають і приділяють своїй системі вкрай мало часу. Звичайно, що на початковому етапі будь-який експерт, і я, і ви, ми всі намагаємося створити щось максимально актуальне для ринку, і у нас відбувається період тестування, коли ми беремо якусь ідею, виходимо з нею на ринок і кажемо: друзі, кому цікаво ось таке купити? І ми дивимося, як з нами взаємодіють підписники, як з нами взаємодіють звичайні люди. Те саме, звичайно, роблять і блогери-мільйонники. Проте у них є більше можливостей. І якщо вже за це заговорили, то чому вони ці можливості спрямовують саме на YouTube? Все дуже просто. Чим більша кількість людей про них знає, чим більше про них говорять, тим більше у них продажі, тим більший дохід. Оскільки у вас є свій Інстаграм, ви вкладаєте в нього свій час, вкладаєте свою душу, вкладаєте експертність, ви ж хочете отримувати більше зворотнього зв'язку, більше відгуків, більше клієнтів, і це абсолютно нормально. Але при тому всьому ви чомусь а, частково задумуєтесь, а частково ні, про те, щоб виходити в новий простір. І, до речі, коли я проводжу бізнес-розбори, я стикнувся з таким моментом, що експерти кажуть: я не готовий. Так і я не готовий. Ви думаєте, блогери-мільйонники готові? Вони теж сумніваються, вони теж думають, і для них це теж питання. Я почав спілкуватися з людиною, у якої більше ста тисяч підписників в Інстаграм, ми провели зустріч, вона каже: да, дійсно, Ютубу в мене немає, я хочу. Далі ми провели бізнес-зустріч і зависли в форматі «мені треба подумати, яким чином я це зможу вписати в свій щоденний контекст». І тепер, увага, дуже важливе питання. Якщо людина з дуже великим а, рівнем зайнятості намагається створювати YouTube, вона намагається його вписати в свій, от є щоденник, і ми намагаємося вписати в свій щоденник нову подію. І питання, а чи не легше зробити це заздалегідь? Тобто на рівні закладення фундаменту вибудовувати своє позиціонування так, щоб ви були присутні на кількох платформах. І в Instagram, і в YouTube, і в TikTok. І виникає проблема. Стратегією це не передбачено. Чому? Бо більшість експертів стратегію взагалі не використовують і починають впроваджувати її тільки тоді, коли а, вже досягають якихось результатів. І от ми повертаємося на самісінький початок. Чому експерти, які мають велику кількість підписників в Instagram, обирають YouTube? Бо вони не зробили цього раніше. Вони розуміють потенціал цієї платформи, вони розуміють, наскільки це важливо і наскільки це допоможе в масштабі, але при тому вони банально не знайшли в собі впевненості, ресурсів, акцентів, переконань, які допоможуть стартувати в YouTube раніше. І відповідно зараз вони починають з нуля, і що вони роблять? Вони запрошують на свій YouTube канал підписників з Інстаграму для того, щоб ви переходили, робили перегляди, робили взаємодію, щоб відео набирали свою популярність поступово і зрештою виходили в тренди, і ці люди ставали популярними в YouTube. А тепер питання до вас. Якщо ви переглянули аж до ціль це відео, то у вас має виникнути питання до себе: а чому я не створюю YouTube канал? І, власне, якщо ви за це задумалися, це вже добре. Якщо ви створюєте свій простір ширшим одразу, ви одразу вибудовуєте свій масштаб, ви одразу розставляєте правильні акценти, пріоритети, і про вас ваші потенційні клієнти думають, що ви масштабна людина. Тож, якщо для вас актуально розробити якусь систему, впровадити її, розробити стратегію і на початковому етапі сформувати такий великий фундамент, який допоможе вам масштабуватися швидше, можете запускати свій YouTube канал. Не потрібно чекати, не потрібно сумніватися, потрібно діяти і діяти рішуче. Яким чином все це може відбуватися, як упакувати стратегію, яким чином побудувати воронки, як зробити взаємодію між підписниками в Instagram, YouTube, і щоб це давало вам більше результатів у моменті, про це ви зможете переглянути у наступних відео. А на сьогодні я хотів зробити просто акцент, що не потрібно чекати. Не робіть тих помилок, які допустили блогери-мільйонники, вибудувати спочатку одну вежу, а потім поруч будувати іншу. Незручно. Вибудовуйте одразу велику систему. Звичайно, на початку це буде дещо затратніше з точки зору витрат часу, але потенціал у такого підходу буде значно більшим. Тому, якщо вам було цікаво, поставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, поділіться вашими питаннями, думками стосовно YouTube, мені буде цікаво це поглянути. І якщо у вас виникло бажання проконсультуватися і дещо роздвинути шторки і подивитися на це питання глибше, напишіть мені в Google форму ваші дані. Ця Google форма знаходиться в описі під відео, і я дам вам зворотній зв'язок, і у вас з'явиться розуміння, а як саме YouTube може допомогти вам у розвитку вашої діяльності. З вами був Григорій Горобій. До нових зустрічей!